Всім доброго дня! Сьогодні у нас презентація цікавого будинку, який побудований в Бориспільському районі, село Вишенька, неподалік такі котеджні містечка, як вам відомо, Золочі. Зараз ми вам хочемо показати дуже естетичний і авторський проект. Він в стилі хай-тек з плоским дахом. Ось так виглядає фасадна частина будинку. На ділянці 20 соток. Погляньте на цього красення. Загальна площа даного будинку складає 235 метрів квадратних. Також присутнє на ділянці місце для відпочинку, такий спадаючий фонтан. І ось так виглядає сам будинок. В нього є можливість додатково, зараз він на 10 сотках, додатково ще 10 соток доопрацювати і зробити благоустрій, і зробити для себе все, що ви бажаєте. Тут в нас знаходиться окрема тераса. На терасі є окремий камін. Ось вона така затишна, повністю підшита деревом. По фасаду використовується декоративна така штукатурка під бетон, чи як його правильно, мікробетон. Тут викладена доріжка таким ось каменем. Також висаджені, як ви помітили, декоративні дерева. Ось так це виглядає. І фасад сам. Пропонуємо ознайомитися з даним будинком, зайти в сам будинок і побачити планування. Ласкаво запрошую всіх до будинку. Ось на вході ми бачимо великі двері. Це алюмінієва конструкція, повний такий панорамний вхід. Далі у нас дзеркало в повний зріст. Також тут встановлена консоль на домофон. І напроти знаходиться для верхнього одягу такий гардеробчик. Тут в нас гараж на два автомобілі. В гаражі встановлено стабілізацію на три фази і окрема автоматика по електриці. Також в гаражі тепла підлога присутня і злив для води. Тобто можна нормально прибрати гараж, розуклоночка, все це заплановано і продумано.
Гараж розділяє нас з нашим будинком двоє дверей. І так далі рухаємося, бачимо ось таку інсталяцію на стіні. Дуже красиво вписується. Тут у нас знаходиться гардероб, пральна сушильна машинка. Всюди в будинку тепла підлога. Ось так це виглядає, керамограніт. Присутня шафа. Дизайнерська ось така раковина, зроблена з каменя. Дуже круто, естетично. Змішувачі скритого монтажу. І також, як ви помітили, тут у нас повністю ця стіна, панель зроблена в такому виконанні. Дуже круто. Це у нас для рушників сушка. Напроти санвузла на першому поверсі знаходиться котельня. Ось ми зараз її покажемо. Дуже цікава котельня тут. Це у нас насоси на теплу підлогу, фанкойл, фанкойл. А це все отут розташовується в цьому блоці тепловий насос, геотермальний тепловий насос. Два бойлера, один на постачання гарячої води в будинку, а інший на опалення і охолодження. Ось ми можемо бачити. Далі тут також встановили систему очистки води на весь будинок. Ось така котельня, вона дуже чітко продумана. Також в котельні зроблено злив для води, для скидування води, і тут бокс для очистки. Давайте дивитися далі, що у нас по будинку, яке планування. Отже, ми з вами побачили тільки що гараж, гардероб, санвузол і ось тут котельня. Рухаємося далі. Ми потрапляємо в кухонну зону. Кухня має острів. І ось таке виконання даної кухні. Острів, як правило, дуже зручно використовувати для сніданків, пити каву. В острові присутні шафи знизу. І також напроти у нас техніка. Тут холодильник, мікрохвильовка, духовка, тут плита. Присутня підсвітка і верхні шкафчики. Дуже зручно і класно знаходиться мийка з видом на подвір'я, з видом на діляночку. Дуже круто і естетично це вписується в дизайн інтер'єру. На кухні також присутня окрема така коморка, яку можна експлуатувати, вмикається світло автоматично. І тут можна розмістити шафчики для зберігання таких різних необхідних речей.
Окремо стоїть такий стіл, це у нас столова. Тут на даний момент стіл розрахований на 8 персон. Він виконаний з такого каменя, штучного каменя. Це поєднання бетону італійського і таких частинок нашого українського карпатського каменя. Панорамні вікна повністю в підлогу. Дуже круто і естетично це виглядає. Також на першому поверсі встановлений камін твердопаливний. І з допомогою нього можна опалювати, в принципі, весь перший поверх. Ось так розкривається вітальня, яка поєднується з зоною стола і присутній вихід на терасу. Ось така у нас тераса, це далі наша ділянка також. Її можна, в принципі, експлуатувати. Заходимо в будинок. Назад тут ми бачимо, тут в нас вітальня, зона для телевізора. Також звідси дуже вдало проглядається камін. Теж круто зроблено ця інсталяція на стінах брендова. Дуже круто. Всюди тепла підлога, великі панорамні вікна. Також, що дуже важливо підмітити, у нас в будинку своя власна система вентиляції. Тобто тут у нас подача свіжого повітря, приточна витяжна вентиляція по будинку готова. Давайте подивимося, що у нас відбувається на другому поверсі. Отже, піднімаємось на другий поверх. Бачимо, тут прохідна частина, повісили картини. Кожна сходинка підсвічується. Тут такий чудовий поручень. Далі зроблена така ось інсталяція. І розділяє коридор і сходову частину таке гартоване скло. Отже, давайте по черзі. Перший санвузол. У нас такий спільний санвузол для другого поверху. Присутня ось така раковина, туалет. І ось тут, в цій частині, є така ніша, схований душ для рушників. І ось так виглядає сам цей санвузол. Йдемо далі. Перша кімната. Перша кімната на другому поверсі. Ось вона представлена таким чином. Встановлений вже ліжок. Присутній вихід на власний балкон. І напроти ліжка ось така інсталяція.
Також в цій кімнаті присутній окремий гардероб. Він відділений таким чином, що присутнє таке дзеркало, яке прозоре, але затоноване, і воно дуже класно виконує роль як дзеркало. Але, по суті, це скло таке, яке додає свою таку атмосферу. Для верхнього одягу є певний столик. І тут вид на покрівлю, яка була вимощена таким камінням дуже круто, естетично це виглядає. В будинку тепла підлога всюди, також вентиляція. Нагадаю, що от у нас присутні вентканали. Тут вентиляція працює таким чином, що це приточно витяжна, тобто вона і кондиціонує, і також створює клімат в будинку. В коридорі встановлені такі картини, можуть бути ваші картини по бажанню. Є направлене світло на це все. Друга кімната може бути як кабінет, так і спальня. Ось тут місце під ліжок, а це тут встановили вже робочу зону з видом на іншу ділянку і на власну ділянку. Велика шафа тут для верхнього одягу і для речей різних. Тут для книг, також регулювання. Все це присутнє. Йдемо далі. Основна мастер-спальня. Розкривається у нас мастер-спальня. Вже також встановлений ліжок. У мастер-спальні присутній вихід на власний балкон. Ось таким чином. Напроти мастер-спальні знаходиться санвузол. Давайте зараз подивимося. Це у нас ванна. І також умивальник такого формату з каменю. Дуже круто виглядає. Тут в нас туалет і душ-кабіна. Йдемо далі. В мастер-спальні, ось ми її бачимо, присутній власний гардероб. Тут для верхнього одягу присутнє дзеркало в повний зріст. Ось так це виглядає дуже круто, лаконічно і естетично. Напроти ліжка знаходиться місце для встановлення телевізора, система регулювання, теплої підлоги і кондиціонування, і вентиляції. Друзі, запрошуємо вас на перегляд. Даний будинок актуальний для перегляду і купівлі. Авторський дизайн Андрія Сокрути. Він його проектував, цей будинок, і також будував. Тому ласкаво запрошуємо на перегляд. Будинок актуальний в продажі.